Реформи під контролем громадськості. Активісти Народної ради області вирішили обговорити з прикарпатськими медиками нову урядову концепцію системи охорони здоров'я. Мовляв, хочуть спільними зусиллями напрацювати дієві кроки розвитку галузі.
Основну свою діяльність ми організовували для того, щоб приймати звернення від громадян і щоб допомогти їм вирішити їхні проблеми. Як ви знаєте, було багато звернень по різних галузях, але найбільше і більш проблематичною на сьогоднішній день є галузь медицини. Люди звертаються, ставлять дуже багато запитань. На жаль, не на всі запитання ми можемо знайти відповіді.
Та громадськість діалог із медиками проігнорувала. Більшість учасників круглого столу виявилися фахівцями охорони здоров'я. Тож роз'яснювати нюанси роботи департаменту вкотре довелося його очільнику. Свою доповідь Роман Мельник розпочав із найболючішого питання сьогодення – недофінансування галузі. Зокрема, що стосується гемодіалізу, лікування цукрового діабету та забезпечення імунодепресантами. Через різке підвищення курсу долара тих коштів, що їх на ці потреби виділяє держава та обласні програми, катастрофічно не вистачає, та й інші реальні потреби галузі в рази вищі. Єдине, що бодай якось допомагає вирішувати проблему – позабюджетні надходження.
Тільки за перше півріччя ми заробили 28 мільйонів позабюджетних коштів. Мало це чи багато? Я думаю, що це і дуже багато, тому що, ще раз кажу, з центрального бюджету отримуємо 50 мільйонів і самі заробили 28 мільйонів за півроку. Тому, коли нас звинувачують про те, що ми тільки беремо гроші і чому ці благодійні в лікарнях, і чому платити, чому платити, тому що іншого виходу немає.
Щодо нової урядової концепції, кажуть у департаменті, то особливих зауважень до її пунктів немає, бо працюють над цим документом вже не один рік. Єдине, із чим прикарпатські медики категорично не погоджуються, це створення госпітальних округів, а відтак закриття низки районних лікарень, бо переконані, в такий спосіб можуть загубити напрацьовану роками потужну базу.